Друзі, доброго ранку всім, неділя, барахолочка. Така пробочка вже організувалася як за поворот туди. Мабуть, велика барахолка на 200 експозантів. Побачимо що тут буде. Погода, звісно, не льотна. Сьогодні дуже багато барахолок. Дуже. Вокруг мого дому десь приблизно 15 барахолок. Коротше, зробив я один круг, пробіг, ще розложується, нічого не знайшов по темі. Ще дуже багато вже ганяє. Хотів розповісти вам перед, перед масштабкою. За пару років до масштабки почав збирати античні монети. І хочу поділитися з вами своїм експеріансом, так сказати. Дуже хороше вкладення коштів в античні монети. Тому хто цікавиться, шукає кудись куди вложитися. Дуже вигодна тема. В Україні знаю пару продавців, які продають монети офіційні, з провинансом. І золоті, і срібні, як і тільки на будь-який вкус. Так що, якщо в когось будуть питання, пишіть в Телеграм, підкажу номерки або можна самому на аукціонах шукати. Чим монети вигодні, цікаво їх купляти, тому що якщо, допустимо, зараз війна, Люди повлажились в квартири, квартири розбомбили, або города захватили, вже все, бабки пропали, все пропало, якщо ще живі, залишилися. А мені ти в сумку вкинув, виїхав куди захотів і нічого не тіряєш, і плюс вони в ціні тільки ростуть. Аператури скільки. Les boucles d'oreilles, c'est ça, ça Pardon Ouais. C'est l'ensemble. C'est l'argent. Et ça, combien L'ensemble, le 10 euros. 10 10 euros de serrage qu'ils embauchent.

Ты пошел? Ч ⁇ влево повяжу ты? Джон, я украин, потому что <laughs> это вае декалька. Ой. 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 Мерсій. Іскупив гардеотерніво. Вже купера вже так. Мерсі. Купив рюкзака великого. Там ще куча різних приколів всередині. Якщо комусь пригодиться. Коротше, така собі барахолка. Взагалі нічого цікавого немає. Купив один військовий рюкзак і на тому все. Такі собі покупочки, так сказати. Їдемо далі. Є срібло. Багато срібла, Тільки що були ложки, чайка вскочила, переді мною все в руки похватала, ложки вилки. Там було посріблене, але може і срібло було, непонятно. Таке нагле.

Oui, mais elles, sont, elles ont noircir, il faut peut-être. Ouais, ouais. ouais. De toute manière, j'expose en face. Vous lavez la face. Moi, j'aime ça, c'est les goûts. Voilà, d'accord. Moi, je pense que ça, c'est mignon pour elle, petit petite la pointure. Juste lui changer les lacets, tu vois. Des coûts, c'est combien 15 euros le tout. Je comptais 1 euro et il y a des trucs que je n'ai pas comptés. Трес? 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 Allez, 13. Si vous avez de la monnaie, parce que je n'ai pas de monnaie, non. Ah <g> si j'ai mis <poses> un peu. Merci beaucoup. Merci madame. Merci à vous. Oh, maшеchka. Нервно загнуть за нею як. Зарітна батька. Monsieur, bonjour, bonjour. c'est combien C'est là 5 euros. Ça vient d'Afrique en fait, c'est pas vraiment... là. Oui, je sais, je sais. Même ouais. à si, 4 euros, je te fais. Un train. 3. 3, 3. Moi je dis, pour... Moi, je dis si c'est 3, c'est bon. Excusez-moi, c'est combien le jeu le jeu, madame, je le fais à 10 euros le jeu. 10 allez. Je le mec, le gars. Le père, 20 euros. À 15 euros, je vous le laisse si vous êtes intéressé. Il n'y a pas de souci, à 15 euros, je vous le laisse. Merci. J'ai d'autres. Il 15 euros qui sont autour de Quel que soit.

alors que là en fait je vais les... prendre Mais je vais je couper je, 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 je te donne un et je vais occuper un et Je te, te mets de côté, et pas de soucis. Les je... Ah oui, merci. Et encore, j'ai pas tout sorti, j'en ai encore des chouettes. Hein. Ouais. Non. C'est aussi joli, mais... Bonjour. Bonjour. Les bagues et les bijoux, tout ça, en fait, tout est à 3 euros. Les briques aussi, les montres aussi. La peau, c'est combien, monsieur Six. Combien 5. 5 5 euros. Коротше, знайшов вазу стрібну. Ми погоду проби не бачили, а, може і бачили. Зараз побачили. Сейчас и какой-то Сейчас есть ВАГ. ВАГ? Да. Тупо проба выйдет на нем, никто не купляет я в Шольце. Все готовы? Да. Не гостим пивом? Да. Обнимаем пиво, Надо брать. Даже за двадцатку надо брати. Потім вирівняємо, продамо. Не зря приїхав. Я чувствовала моя душа. Надо їхати. Кред тулус. Посріблення, Крістофель. І се... і це кон'ян. Діс. Ось такий набор. Десять дорого. Хочі з коробкою, ну... Но... Десять дорогувато. А графіна серебряна сьогодні видірнує хорошу. Постріблення, не стріблю. Але прикольно. Його почистить, буде блестіти. Два зони надбито. Joli. Là, ah, normalement. C'est avec. Il combien, monsieur C'est pareil. Hein le, Ce matin, je le faisais tout. Non, je n'ai non, pas entendu. Non, ce matin, ah, oui. je fais, je fais l'ensemble à 60. Maintenant, j'ai fait ça à 20, ça aussi à 20. Mais normalement, c'est un ensemble. Ça, c'est de, de l'époque. Vous m'entendez Oui, oui, je, écoute, je vous je écoute. écoute. C'est l'époque ou les, les nobles, entre guillemets, les riches. Oui, oui, oui. Aristocratie, bourgeoisie, le, bourgeoisie, man. donc c'est розfoty proвіrida знахідок. Так, ці барахолки були не сильно, День, так сказати, невезучий. Перва барахолка була велика, але там взагалі нічого не було, одна брошка, там хто відео дивився, за 10 євро сережками їх не купив. Потім поїхав на другу і почався дощ. Пару годин був дощ. Всі продавці потікали. Такий. День не сильно жирний, але є супер знахідки. Давайте спочатку перейдемо до мілкого, до біжухи. Оце все я купив одного продавця. Ми хотіли 15, я за 13 євро це все купив. Дуже гарний стан. Потім пробив всі чіткі, це все одної марки. Все попарно. Можна навіть як вироби продавати. Так. Таке кольцо тут проба взагалі така Мєлка десь приблизно четверть міліметра цифри по розміру, я таку перший раз побачив взагалі. Цю підвіску взяв за одне євро. Також срібло. Так. Чим більше, ну тільки-тільки барахолки похинають, тільки вихідні зразу дощ або ще щось. 60-61 грам. 61 грам це... Скільки там по прикуру взагалі копійки. Потім отакі От дві монети я купив за 5 євро. Це медальон. Мар'яж, весільний медальйон. Ініціали з ініціалами 1887 рік. Срібний. В інтернеті подивився, продаються навіть з, з, з ініціалами. Є чистий, а є прямо з ініціалами там 60, 70, 80 євро. Це в ціни Франції. Прикольний. І Наполеон третій 1867 рік. Це не рідкісна монета, їх багато. Потім взяв такі ложки. Це все було в одного продавця. Уже після доща. Ці несрібниці я взяв. Щоб зробити відео про проби, трохи матеріалу наберу, щоб було більше цікавіше показувати і розказувати. Також потрібні, але вони прикольні з ініціалами. І дві таких срібних. Але різні епохи. Різні проби, різні епохи. Так, Оці всі ложки купив за 5 євро. Можна було просто взяти ці дві по одному євро. Але я взяв ці, я ж говорю, для відео. Насобираю матеріал, а потім будемо щось знімати. Зложився в кучу, монети забув додати. Виходить 124 грама общого, общої ваги по сріблу. Потім взяв отакі це по, по золота за євро 50. Коли бачите, кому цікавить по золотах, хто ще сильно не розбирається. Коли бачите, коли написано Фікс, фікс це найкраща якість по золоти. Товста, хороша. Бо тут напилення дуже тоненьке. Ось тут написано Плаки ОР. Коли пишеться Плаки ОР, воно також по кольору навіть видно, що воно качественно зроблено, якість хороша то коли цікавить посолота, то щоб знали, фікс. Потім ось такі шампура за 3 євро. Невеличкий на мангал, десь на рибалочку невеличкий. Гарна покупка. 3 євро я рахую що це безкоштовно потім маска отака за 3 євро це я колекціоную для себе чорне дерево ебен дві такі статуетки не здержався за 10 євро також чорне дерево гарні роботи а ця прикольна вона вирізано ножом також прикольно і напослідок на закінченнях так сказати джекпорти і графін це срібло Кришка зігнута. От, от, оце я саму першу пробу побачив ось цю на кришці. Вона так стояв, це був час дня. Я проходжу, дивлюсь проба. Думаю, це його не купили, тому що ціна висока. Я запитав, він каже 20 євро. Чесно говоря, я був в шоці. Це період, кінець 19 століття. Тут також є проби. В інтернеті я такого, -то, щоб точно такий я не знайшов. Ціни дуже відрізняються. Один, наприклад, може коштувати 300, навіть пишуть, бо що то постріблення. А ціна 300, тому що вони старовинні. Цьому Ці виходить, від 141 до 145 років. Ну, Плюс-мінус. Кришку треба вирівняти. Срібло м'яке, треба нагріти. Або сам нагрію, попробую, спочатку на чомусь на ложки на якісь. Або кудись дам ремонт, щоб не спортити. Але знахідка суперова. По 700 такі бачив, є навіть. По 800. Ну схожі, не такі. На 20 євро. В час дня супер знахідка. Друзі, купив, забув показати розпаковку. Купив такого рюкзака військового за 15 євро, новий. Навіть ніхто ні разу не користувався. Супер. Супер якість. У мене були подобі. Супер якість в мене були наподобі, але не такі. Так. З такими великими боковими карманами. Вони в такі шлейки, робляться такий маленький рюкзак. 15 євро, друзі. Сара. Потім всередині такі два. Три подсумка. Подсумки вони також дорогі. Такий подсумок, напевно, на сайті коштує тільки 15 євро, якщо не більше. Якщо не все 30. Вот такие под сумок. И какие-то магазины. ведь бирка это тут. МПС, МПСН Глок 18. Лонг. Ну, під магазин під пістолет, вони вузькі і частина від хольстера кабура. Це кріплення, а самого хольстера немає. Ну, вони до нього можна прикріпити любить. це друзі, заплатив 15 євро. 15 Супер знахідка. Так що, друзі, кому цікавий такий контент, підписуйтесь на канал, всім гарного дня, до зустрічі в нових відео.